Вітаю вас, малята!
Погляньте на картинку та скажіть, хто намальований та що робить? Вірно, дівчинка читає книжку. А ось така картинка. Хлопчик грає м'ячем. Білочка гризе горішки. Малята, такі відповіді називаються реченнями. Давайте з вами викладемо речення «Дівчинка читає книжку» за допомогою слів фішок. Дівчинка читає книжку. Скажіть, скільки фішок у цьому реченні? Правильно, 3. Скільки слів у реченні? Стільки і фішок. Яке перше слово у цьому реченні? Дівчинка. Друге читає. Третє книжку. А якщо я вам скажу тільки слово кошеня, вам зрозуміло, що воно робить? Ні, не зрозуміло, адже ми назвали лише предмет. А щоб зрозуміти, який предмет або що він робить, необхідно скласти речення. Давайте складемо речення про кошеня. Кошеня п'є молоко. Давайте викладемо за допомогою фішок слів. Кошеня п'є молоко. Малята, запам'ятайте, слово ми лише називаємо щось, а в реченні повідомляємо про щось. Дидактична гра «Склади речення». Вам необхідно скласти речення за картинками. Спочатку треба назвати, хто зображений на картинці, а потім розповісти, які дії він виконує. І в кінці викласти речення словами-фішками. Починаємо. Хто зображений на картинці? Хлопчик. Що він робить? Їсть морозиво. Викладаємо фішками. Хлопчик їсть морозиво. Наступна картинка. Хто зображений? Пташка. Що вона робить? Співає пісню. Викладаємо. Хто? Пташка. Що робить? Співає пісню.
Хто зображений на картинці? Дівчинка. Що вона робить? Поливає квіти. Викладаємо це речення фішками словами. Дівчинка поливає квіти. Хто зображений на картинці? Ведмідь. Що він робить? Ласує медом. Викладаємо: ведмідь ласує медом. Молодці. Послухайте речення і подумайте, яка схема відповідає цьому реченні. Іде дощ. Яка схема відповідає цьому реченні? Перша, друга, третя. Вірно, третя. Іде дощ. Скільки в цьому реченні слів? Два. Відповідно, і дві фішечки. Малята, давайте відкриємо книжку та послухаємо початок і кінець речення. Бачите, речення починається з великої букви, а коли воно закінчується, ми ставимо крапку. Вона вказує на кінець речення. Коли починається нове речення, знову велика буква, і в кінці ставимо крапочку. Малята, із чого складається речення? Речення складається зі слів. А чим відрізняється речення від слова? Слова ми щось називаємо, а в реченні ми повідомляємо чи розповідаємо про щось. Молодці! Гарного вам дня! До побачення!